Усім доброго ранку. В мене іде ранкова управка. Все, все ж таки вирішила вам зняти невеличке відео. Тільки що додала своїм кроликам трошечки сіна. Зараз хочу налити водички, насипати зерна своїй птиці. І заодно, думаю, покажу вам, що у мене відбулося, бо я по факту вже два тижні нічого не знімала, нічого не розповідала. Так що зараз приступимо до роботи ранкової, до ранкових наших процедур. Це в нас кроличка зараз відкриваємо вагітна. Вона повинна окролитися в нас двадцять п'ятого числа. І отут у нас вагітна кроличка сидить, та, яка повинна окролитися двадцять четвертого, чи навпаки. Я точно не пам'ятаю, це треба буде подивитися в записах. Вон всі хочуть пити. Тут зни... Щас, секунду. Тут знизу в мене до сих пір сидить он кролиця, вона з дитинчатами. Он діти. Щас, секунду. Он дітвора пригає, дітвора вся здорова. В нас сьогодні вночі було прохолодно, то вони всі поховалися а, в гніздо, і мамка їх при... підігріває. А, ну, якщо подивитися, зараз я вам покажу, он виходять, бачите? У них повні кормушки їжі. Насипала сіна, але вони хочуть пити, бо поїлки всі порожні. А, не знаю, чому так, але чомусь поїлочки в мене порожні. Скоріш за все, десь вони відійшли, протікають і їм трошки не вистачає надовго, що воно просто витікає водичка. Всі кролики в мене зараз здорові, все добре, зерно у нас є в усіх годівницях. Да, дуже просила води, по факту її не п'є. Ладно, так. А, значить, що в нас тут? А, так, короткий огляд. Дві кролиці, які в нас вагітні, яким е, народжувати в кінці місяця. Наш самець, гарний папанька, і мамка з кроленятами. У них все добре, вони всі живі, здорові. Щас буду... Це в мене водичка, з якої, в якій бовтаються кури-качки. Щас трошки вилью оцю муляку, то що тут є. І сходимо з вами, глянемо на малечу. Я її, в принципі, вже управилась, у них є і сіно, і вода. Я їм вже дала. Але хочу все ж таки вам їх показати і розказати, що там відбулося. Так, водички додали. Все, вода чиста стоїть. А зараз у курей у мене от наготовлено ще відро з зерном. Тут у мене я роблю мішанку. Як бачите, всередині у мене кукуруза, ячмінь ще є трошки додаю, і основна маса – це пшениця. Тобто не годую одним суцільним зерном, а роблю як мішанку, щоб більш вітамінізований корм був, тим паче зараз молоточки почали нестися, і кількість, скажімо так, Хорошого якісного корму, звичайно, це треба контролювати. Так, кормушечка в них повна. Залишаємо відро. Зараз показую вам, що у мене відбувається у моєї малечі, у кроленят, які були відсаджені у мамок. Дивіться, як ми вже виросли, які ми вже великі, крупні. У мене тут забрали ще двох кроленят, їх вже тут немає. І того в мене залишилось їх вісім. Що хочу по ним розповісти. В принципі, всі ручні, всі гарні. Вода в них, як бачите, стоїть. Зерна вистачає, сіна свіжого їм накидала. Що хочу сказати, на що звернути увагу. Вони в мене досить таки довгий час сиділи у мамок і дуже повільно е, якось підростали. З того моменту, я, як, як я їх проколола і відсадила сюди на відкорм, е, вони почали рости в рази швидше. Набагато швидше, набагато активніше ростуть, краще їдять. Мабуть, це саме причина в того, що вони все ж таки в мамки ще підсмактували десь молоко, ну або як мінімум на це сподівались, що вони будуть смоктати молочко. Тому вони не так активно їли і, звичайно, не так активно підростали. Отака краса в мене зараз бігає по сарайчику. Підростає ця малеча. Починаю готувати клітку і буду їх все ж таки розсаджувати, бо я хочу їх тримати аж до Нового року. І аж на новорічні свята вони всі підуть у мене на м'ясо. Не хочу зберігати їх в морозилки, щоб м'яско було в нас свіже. Поросята, звичайно, мені дуже не подобається те, що вони просто вигрібли півгодівниці зерна. Тепер все це розсипано. Ну, це не страшно. Я за це не хвилююся, не боюся, бо коли в мене отак от розхід іде, вони, звичайно, те зерно, яке в навозі, да, яке засмічене, вони їсти не будуть. Вони будуть їсти тільки з годівнички. Але в сміття це зерно теж не піде. Я його просто зберу і висиплю у себе на хоздворі, і його переберуть, перегризуть мої кури. Так що втрат все одно в мене не буде. Так що такі от справи в мене з малечею, вся малеча підростає, більше я звідсіля нікому нікого продавати не збираюсь, я залишаю їх тільки для себе. Нехай вони доростають і більше ближче туди до Нового року всі підуть на м'ясо. Так, з кроликами ми з вами розібралися. Курям їсти води налили, тепер хочу їх відкрити заодно і показати вам, що у мене зараз відбувається у курятнику. Я дуже задоволена, в мене в цьому році вперше в житті почали кури нести оливкові яйця. Я дуже цього хотіла, я виводила спеціально для цього чубатих домінантів, які несуть яйце. І у мене є ще амераукана. Ну, несуться зараз домінанти. Вон, гляньте, пішли.
Весь табун, все стадо виходять, виходять і виходять. Оце маранка курочка вийшла чорненька. Є ще одна мараніха і є в них півник молодий. То буде шоколадне яйце. О, я дуже задоволена, в мене почали молодки чубаті нести оливкові яйця. Я там в сторісі показувала, кому цікаво, можете подивитися. Я дуже цим задоволена. А, і от хочу показати, от вона ходить, оця от курочка, руденька чубатка. Це вона несеться. І іще одна з таких, як вона, от вона стоїть крайня наверху. Ось ця ось курочка, теж руденька чубата, от вона з таким гребнем набік. Це дві курочки, які в мене почали нестися. Для тих, кому цікаво, скажу так, як визначити курку, яка несеться. Якщо подивитися уважно, то у більшості молодок, у більшості молодих курочок, точніше, гребнів майже немає. І вони дуже-дуже бліді, дуже такі непомітні. І тільки ті кури, які збираються нестися, або вже починають нестися ближче до цього періоду, в них з'являється гребінь і в них з'являються оці сережки знизу, і вони набирають більш яскравого гарного кольору такого. Якщо взяти, наприклад, от я вам покажу, от біля чорної курки, от стоїть чубатка, як бачите, в неї майже немає гребня, от вона пішла, бачите, гребня немає, вона ще не несеться. То взяти ось цю ось чубаточку курочку, в неї вже досить таки великий гарний гребішок, і вона вже несеться. До чо-, причому це кури з одного і того ж виводка, з одного і того ж яєчка, з одної і тої ж партії. Вони всі лупилися одночасно. Качки мої підростають, вже досить таки великі, їм вже майже по п'ять місяців. Отакі гарнюнькі, ну оце качечка, по ній видно, вона така маленька, кругла, маленька, акуратненька. А оце от буде качур, бачите, який він набагато більший за неї. Ну і чого ти ображаєш? Він крупніший, і от буде качур, і от гарний е, качур. А оце от дві качечки стоїть. Їх уже можна розрізнити, можна побачити, хто з них є хто, де качечка, де, де в нас буде селезень, чи качур, чи кому як подобається. Ну, прибирання двора почалося. В мене тут от яблуня стоїть, і з неї дуже багато яблук осипається. Я не знаю, вони трошки червиві, я їх не обробила, бо у мене яблуня ця прямо посеред двору стоїть, і не хотілося якось ядами, щоб прямо в хату. А на даний момент, от дивіться, зараз я спробую розтягати, куди діваються всі яблука, які впали з дерева. Бачите, як швидко і без всяких проблем в мене прибирається на хоздворі.
Це яблуко буде з'їдене буквально за пару секунд. Ну і, звичайно, от таким чином вони зараз пройдуть по всьому двору і подивляться, є що-небудь ще у дворі чи немає. І всі. А он друге яблуко скубуть. Оце виходить одні скубуть, одне яблучко, а отам от скубуть друге. Так що заодно йде прибирання у дворі. Правда, ще тут, тут треба трошечки позагрібати, бо зараз на осінь кури сильно поліняли, дуже багато пір'я, дуже багато сміття. От, до речі, амераукана стоїть у мене. Гарна. Гарнюнька. А, так, ну що я вам скажу, на хоздворі я вам все показала. Зараз хочу ще вийти сюди показати. В мене невеличкі зміни були в, саме у моєму дворі. Мішелька прийшла допомагати, я їй не дозволяю заходити сюди на хоздвір. І вона оце стоїть, мене очікує отут у очки. Бо мама свариться, да, Мішель? Мамка свариться, не дозволяє. У нас, до речі, Мішелька дня через три-чотири вже повинна народжувати. Не знаю, як так виходить, але цього разу, судячи по всьому, у нас буде одне, максимум двоє цуценяточок. Ну, Моніка на своєму місці, вона нікуди не ділася. Да, Моніка, скажи привіт. Треба ще зараз біля неї поприбирати зночі. У мене на сьогодні плани, треба трошечки поприбирати, почистити троянду, бо дуже багато он поросло, попереростало, точніше, троянд моїх. Це я купувала через агромаркет. Дуже ж такі гарні, але вже, бачите, он почали сохнути. А взагалі отака от трояндочка повинна бути, бачите, яка гарна. Але є такі, які вже відцвіли, вон, і зайві. Точно така ж у мене троянда отут у стоїть, це другий кущик. Гляньте, яка краса. Але вже є отакі во, і я хочу їх прибрати, тоді більш активне цвітіння буде. І я трошечки засмучена, у мене отут ще одна троянда, це буде третя. Вона була, повинна була бути повністю біла, але, як бачите, а, у нас щось не, не зрозуміле, і я навіть знаю, чому саме так. Коли мені привезли саджанці, у мене вийшло так, що Моніка трошечки, ну як не трошечки, а по факту один кущик майже всі гілочки поїла. І коли я посадила корінь і те, що залишилось, то від корня почали вибивати, звичайно, як пагони, молоді такі живі гілочки, і з них оце повиростало. Звичайно, я розумію, що це, коли я купувала троянду, я купувала її калірованою, хорошою, гарною, але так як всі гілочки, які були прикаліровані, прирощені до кореня, Моніка в мене з'їла, то в ітогі в мене виросла з корня отака от штука. Вона мені дуже не подобається. І, скоріш за все, я просто на осінь її всю викопаю і навіть не буду залишати на її місце, скоріш за все, що-небудь інше посаджу. Ну, а цими трояндами, які в мене тут є, Я дуже задоволена, вони дуже гарні. Вон, гляньте, це от наново відростають, скоро будуть відкриватися бутончики. І їх я залишу. І на осінь, скоріш за все, я замовлю ще штучки чотири троянди, бо в цьому місяці, точніше, дня три-чотири назад, я закінчила ще один квітник. Отут у мене під, под, понад огорожею, обклала плиткою, а, засипала свіжої, гарної, хорошої землі з добривами. І хочу на осінь взяти собі чотири саджанця хорошої, гарної троянди і посадити сюди. Правда, ще не знаю, який саме сорт троянди я буду купувати, але хочеться щось таке незвичне, щось таке гарне і цікаве. Так що отакі от у мене справи. Є ще пару планів, які хочеться втілити, але я не знаю, як я зроблю чи не зроблю, встигну чи не встигну. Але хочу зробити ще один квітник. Звичайно, це все буде йти з часом, звичайно, це буде йти все поступово, бо для цього всього потрібно десь брати матеріал, якого в мене немає. Але я все ж таки запланувала зробити ще один квітник і, скоріш за все, буду робити, просто що не знаю коли. Може, в цьому місяці, може в наступному, а може вже аж на весну. Так що такі от справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. І чекаємо, поки наша Моні... Мішелька народить. У нас сьогодні з самого ранку дитина, доця наша вже ходить і питає, де цуценята, чи є цуценята, чи нема. А ще чекати чотири дні. І знову всім дякуємо за перегляд, всім до побачення і до зустрічі в наступних відео.